Муки Малиновського в Аталанті продовжуються. Тренер Брюгге прокоментував ситуацію з Яремчуком. Реал відмовився від трансферу Мудрика. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Головний тренер Аталанти Джан П'єро Гасперіні продовжує випробовувати на міцність нерви Руслана Малиновського. В шосте поспіль українець починає матч на лаві для запасних. В поєдинку проти Емполі Аталанта здобула перемогу з рахунком 2-0. І обидва голи були забиті ще до появи Малиновського на полі. Руслан замінив Едерсона на 65-й хвилині і за відведений на полі час встиг віддати 12 точних передач на партнерів, заблокувати один удар та двічі відібрати м'яч. І вже після завершення цього поєдинку з'явилася інформація про те, що Малиновський готовий перебратися до Роми. Генеральний директор римлян Тіаго Пінто вже працює над трансфером українця. Повідомляється, що Рома хотіла б підписати Малиновського вже в січні, але отримала відмову. Причому причиною називається небажання Гасперіні втрачати Руслана посеред сезону. Але при цьому тренер Аталанти продовжує маринувати його на лавці. Геніально! Кандидатуру Малиновського схвалює головний тренер Роми Жозе Моуріньо. Через це Пінто неодноразово спілкувався з родиною гравця, і це дало позитивні результати. Малиновський висловив готовність перейти в Рому в червні наступного року, оскільки він у захваті від можливості попрацювати під керівництвом португальського коуча. Ось такий цікавий поворот може статися у кар'єрі українця. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Арсенал Олександра Зінченка розгромив Ноттінгем Форест 5-0. Причому, як ви здогадалися, сталося це без участі українця. Зіна продовжує заліковувати свою м'язову травму, і цей процес вже якось занадто затягнувся. Ну а каноніри завдяки цій перемозі продовжують зберігати лідерство у АПЛ. Ну а Дніпро-1 зміцнив своє лідерство в УПЛ. У звітному турі дніпряни з мінімальним рахунком здолали Чорноморець, який відмовився переносити цей поєдинок. Автором єдиного голу став Олександр Піхальонок. Тепер Дніпро-1 випереджає Шахтар на 5 пунктів, але у гірників є матч у запасі. Динамо здобуло важливі 3 очки у поєдинку проти Кривбасу. Кияни здолали свого опонента з рахунком 3-1. На гол Ваната та дубль Буяльського точним ударом у ворота киян відповів Дебелко. Тепер на рахунку Буяльського вже 7 голів у чемпіонаті, і він одноосібно очолив бомбардирські перегони. В третьому матчі дня Львів та Металіст розійшлися миром 1-1. У цій грі забивали Артур Ременяк та Максим Прядун. Головний тренер Брюгге Карл Хуфкенс прокоментував відсутність українського форварда Романа Яремчука у заявці на матч з Остенде. Раніше бельгійські ЗМІ повідомляли про конфлікт Яремчука із тренерським штабом. З Романом немає жодних структурних проблем. На цей момент ми не дійшли згоди щодо того, як заповнити позицію нападника. У майбутньому не думаю, що це залишиться проблемою. Це не обов'язково тактичне питання. Це більше інтенсивність і драйв, який я хочу бачити. У майбутньому Роман повинен показати там щось більше. Це моє послання йому, заявив Хуфкенс. Ну що ж, поки камбек Яремчука до Бельгії важко назвати вдалим. Голкіпер «Динамо» Георгій Бущан повернувся до тренувань з командою. Про це повідомляє офіційний сайт киян. Бущан вже провів два повноцінних заняття з основною групою. Нагадаємо, Георгій отримав травму під час матчу першого туру групового етапу Ліги Європи проти Фенербахче. Голкіпер провів на полі всі 90 хвилин, проте відчував дискомфорт під час матчу. 12 вересня він переніс операцію після того, як у нього було діагностовано пошкодження заднього рогу раніше зшитого меніска.
Якщо ви засумували за новинами про трансфер Михайла Мудрика, то тримайте чергову серію цієї саги. Іспанські ЗМІ діляться новиною про те, що мадридський Реал вирішив вийти з перегонів за талановитого українця. Таке рішення мадридців обумовлено тим, що, на їхню думку, Шахтар вимагає космічні гроші за 21-річного футболіста. Повідомляється, що головними претендентами на Михайла залишаються Арсенал, Ман-Сіті та Ювентус. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.